Синьо-жовті букети, кошики з квітами та вінки. Нині буковинці скромно відзначили 70-ту річницю визволення краю. Першими до обеліску перемоги на Соборній площі квіти поклали ветерани та діти війни. Далі представники краєвої та міської влади, силових структур, за ними духовенство, пересічні буковинці. Покладання обійшлося без традиційного оркестру та гучних промов. Лише схилені голови в знак пошани загиблим захисникам.
Останній населений пункт нашої області було саме сьогодні визволено. І як показують історичні події, Путильщина і саме селище міського типу Путила повністю було зруйновано і спалено. Загинули мирні люди.
Визволення Буковини було непростим. Воно тривало з весни і до осені 44-го. Бойові дії продовжувалися 31 день. Визволяли область воїни різних національностей, втім більшість були українцями. Ось цей чоловік добре пам'ятає Другу світову. І хоча в той час, коли тривали бої за наш край, він воював на інших фронтах, день визволення не забув.
Когда область освобождали Черновицкую, я двигался с войсками Первого Белорусского фронта. Вот, подходили мы к Висле, готовились к освобождению Варшавы.
За визволення Чернівецької області у Радянському Союзі звання за героїзм отримали 69 росіян, 26 українців та кілька бійців інших національностей. У той час нинішні ветерани і представити не могли, що прийде час, коли вони захищатимуть батьківщину від побратимів, з якими колись їли з однієї миски.
Мы не спрашивали, на каком языке ты разговариваешь, кто ты по национальности. Мы помогали друг другу. Дружно все были, никогда ничего такого не было. И даже в голове не помещали, как могли мы воевать с русским, украинец с русским. Непонятно.
Пані Олена була ще немовлям, коли тривала війна, та відлуння Другої світової ще довго відчувала. Каже, тоді втратила все – і батька, і рідних людей. Зараз молиться лише про одне.
А от зараз ці події би хоч кінчилися, щоб люди взяли, щоб не воювали, щоб був мир, щоб ці діти теперішні не знали того, що ми знали колись.
Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.